Всім привіт і всім миру. І знаєте, йдучи додому і слухаючи проповідь, я чую такі слова, як «Ви є письмо Ісуса». Тобто ви як лист, білий лист. І на ньому пишуться слова Божі, які потім через вас проявляються в день, коли ви ходите на роботу чи в обичному повсякденному дні ви в справах, ви щось робите. І знаєте, люди дивляться на це, і вони замічають, коли перестаєте лаяти, коли ви перестаєте курити або пити. Вони це все бачать і потім дивляться, чому, і питають, чому ви, як ви змогли це зробити, кинути курити. Багато хто хоче кинути курити. Я багато зустрічаю людей, які кажуть, як би хотів кинути я курити, але не можу. Так і я не міг. Але читаючи Біблію і йдучи до Бога, це само сталося. Я навіть сам не замітив. Я коли читав Біблію, я не хотів кидати курити. Я думав, дивлюся, мені попалось відео в Тіктоці, що коли ви прийдете істинно до Бога, ви покинете курити, матюкатись, і ваше життя зміниться. І я не розумів, як це, тому що я хотів курити. І я думав, я буду читати Біблію, але я буду і курити, <laughs> тому що я це хочу. Але один день я кинув. <laughs> І я радий. Радий, що я кинув, і радий, що я зміг це зробити. І Бог в цьому дуже, дуже сильно мені допоміг, за що йому слава. І я рекомендую вам почати з відкритим серцем. Саме головне, з відкритим серцем читати Біблію, тому що якщо ви будете з закритим серцем, то вона нічим вам не допоможе. Це буде як книжка, яку ви прочитаєте, і слова не війдуть в вас. Але якщо з відкритим серцем, то ваше життя зміниться так, що ви точно не пошкодуєте. Дуже не пошкодуєте, якщо ви почнете. Головне почати. І коли мені попадались мотиваційні ролики, я дивився їх і, ну, чесно, мотивації ніякої не було, <laughs> не появлялося, або на секунду появлялось і, ну, з'являлось і до побачення. Але це мені не допомагало. Мені допоміг Ісус, мені допомогла Біблія і Слово Боже. І поки воно в мені, в мене мир, спокій на душі, хоч проблеми повсюду, але мир нікуди не дівається. Я сам дивуюсь. <laughs> У мене є якісь проблеми, але вони мене ніяк не задівають, як прошлі мої Як пройшли мої роки життя, скажімо так. Тому що зараз через рік, ну, навіть не через рік, а через 7 місяців, відколи я почав читати Біблію, прийшов до церкви Божої, моє життя реально змінилось, і це реально допомогло мені самому змінитись. Змінитись в кращу сторону, і я до сих пір дивуюсь, <laughs> як це так сталося і як в мене взагалі вийшло. Тому хто б хотів змінити своє життя, хто б хотів просто змінити себе, змінити все, що у нього зараз є, тому що щось йому не подобається, а в когось є багато, що йому не подобається, то послухайте мої слова. Прийдіть до Бога з відкритим серцем, і Він відкриється вам так, що ви потім не захочете самі закривати своє серце для Нього.